Оце в нас такі козенята. Будемо їх напувати по черзі. Для цього у мене це стільки їм молока, дивлюся скільки. Вже починаємо. Вони ніби одинакові, але кожен має свою міточку. Це цього першого. Починаємо. Вони деруться, виривають з рук. Наші молочка мал, малувато дає ще. Ми відійшла після окоту. Так що я трошки вечором і в обіди додаю кип'ячену воду до молочка, щоб було більше. Вони хочуть пити. Так, дивимося. Так, ще трошки. Хай вип'є. Потім треба ділити. Так, ну, дивимося. Так, так, так. Все. Даємо, цього випускаємо. Даємо цьому. Даємо цьому козеняті. Ви бачите, як воно п'є. Те вже попило. Це ще це. У мене воно помічено. Ще. Так. Виходь. А ти заходь. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Знає хід сюдою, а ми його не пустимо. Не пускаємо, тому що дати цьому. Бачите, як вони деруться. Це сюдою деруться, це тудою. А. Куди, куди, куди? З завтрашнього дня будемо давати, уже класти їм сіно, щоб вони трошки пробували їсти сухий корм. Тільки пили. Їм якраз буде тиждень, вони вже повинні починати їсти сіно. Обично дають на сьомий, десятий день, починає їсти сіно.
Отак, дивіться як. А, оце так ми випоюємо їх. Так, ну що, біжіть сюди на квіточку. Отак.